У спортзалі тридцять третьої школи ледве вміщаються всі учасники щорічного кубку новачка з кіокушин карате. Якщо у минулому році їх було вісімдесят, то зараз уже вдвічі більше.
Спортсмены выступают в категориях белые пояса и оранжевые пояса. Первый раз э, становятся на татами, пробуют свои силы. Самый маленький возраст э, на данный момент четыре-пять лет э, детки дерутся и до двенадцати лет.
Полтавець Роман Калатур своїх двох синів віддав на секцію карате і не жалкує.
С радостью начали ходить, э, участвуем практически во всех соревнованиях, хотя занимаемся не так долго, около полугода, но оба моих э, мальчика занимаются и с радостью занимаются этим видом спорта. Это абсолютно не травматичный вид спорта, тем более на любых соревнованиях все дети экипируются специальной защитой. И моя младшая дочка, ей всего лишь три годика, и та уже хочет ходить на карате, но я думаю, мы немножко подрастем и начнем тренировку.
Десятирічна Лєра карате займається три роки. На її думку, для перемоги достатньо виконувати вказівки тренера.
Держи руки біля голови, стой стойки, бий по ногам і все.
Всього на змаганнях своїх спортсменів виставили одинадцять тренерів. Сергій Коломієць та Ігор Ізотов, Полтавські телевізійні новини.